Вправа п'ятсот сорок вісім. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні п'ять а плюс п'ять с, підкреслимо п'ять є множник в кожному з доданків, то ми записуємо, якщо ми п'ять виносимо за дужки, то в дужках тоді п'ять а забрали п'ять буде а, потім з плюс п'ять с забрали п'ять буде плюс с. Є. Друге завдання сім ікс мінус сім ігрек. Тут є спільний множник сім, то сім виносимо за дужки. сім у, вибачте, сім, а в дужках тоді сім ікс забрали сім буде х, мінус сім у забрали сім буде мінус у. Є. В третьому завданні підкреслюємо, тут у нас є спільний множник а, виносимо за дужки. То ми записуємо, що це буде а. ap забрали а, це буде p. Далі відняти, там мінус ap, мінус ab від, забрали а, буде b. Четверте mx плюс yx. Тут у нас є спільний множник х. Його можна винести за дужки. То пишемо х, а в дужках тоді mx забрали х буде m, потім плюс yx забрали х буде y. Є, записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки спільний множник. В першому завданні записуємо п'ять, а в дужках а плюс c. В другому завданні сім х мінус u. В третьому завданні записуємо а, а в дужках p відняти b. І в четвертому завданні записуємо х, а в дужках m додати y. Є.